Вранці Кримові виробили ще й струм тотально до останнього кіловата. Київ пояснив, півострів перевищив ліміт, а дотувати його енергією ніхто не збирається. А вже ввечері Росія розблокувала поставку вугілля в Україну, яке забезпечить стабільну роботу українських електростанцій. Про це заявив президент Петро Порошенко. За його словами, в Україну вже пішли перші ешелони з вугіллям, головно сировиною марок А і Т, на яких працюють українські ТЕС. Нагадаю, проблеми з постачанням російського вугілля почались наприкінці листопада. Росія не пропускала до України понад тисячу вагонів з проплаченою сировиною. Це стало головною причиною віялових відключень в Україні.
Віяльні відключення сьогодні є основою для дестабілізації не лише економічної, але й політичної ситуації. Особливо напередодні новорічних свят це наше пряме завдання зробити все можливе для того, щоб захистити людей.
Президент додав, що окрім вугілля, сьогодні також мають початися перетоки російської електроенергії. Це дозволить значно скоротити число вимкнень світла.